Всім привіт, виповзли. Наконец-то вже. Начинаю вже ролик не на кухні. Еле витягла. Конечно, з двома одной це ужас. Конечно, хто це одна мама нянчить двох дітей малих. Не позавідуєш зараз. Ми вийшли гуляти. Наші поїхали, як завжди, по гриби. Маша плаче, хоче спати, Артем не дає їй спати, хоче планшет, інтернету нема. Слава Богу, хоч світ хоч є. Давай, Маша. Зараз будемо фух, катати Машу. Чш. І усиплять Машу будемо тут, да? Не знаю, як одівати. На вулиці п'ятнадцять градусів. Все, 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 все. Все, все, все. Ч-ч-ч-ч-ч. І сама не знаю, як одіться. В итоге я решила не готовить їсти. Ну як не готовить їсти? Я поставила суп. Ого! Суп. На минуточку. <laughs> Суп ми їмо дуже рідко, бо ви мені пишете, що ви не їсте суп. Чи взагалі їсте ви суп. Їмо дуже-дуже рідко. З домашнього м'яса. Бо мені вже пишуть, що я й суп з домашнього м'яса не варю. Все, все, все. Ч-ч-ч. Все, все. Маша кисне, їй вообще, короче, нічого не нравится. Короче, я поставила суп і все. І нічого не буду більше варити. Все, мені надоїло. Цілими днями готовлю, я посуди гору тільки що перемила. Ну все, будемо зараз гуляти. Артема он теж оділа. Все, він гуляє. Да, Тьом, нормально? Маша гризе свій комбез. Угу. Сейчас будемо вокруг хати ходити. Тут хорошо, що є вокруг хати, ну, не асфальт, а цемент. Чи як воно? Дорожка, короче. Да, Маша? Угу. Тьома якраз теж буде гуляти. Тьома, а може ми з тобою пос- пособираємо игрушки всі? Ні? Клас! Пісок склав? Це де ти оцих палок набрав, я не пойму. Де ти їх набрав? Все, каже. Багато палок. Зараз ми будемо Машу усиплять. Все, да? Тьом, я буду ходити вокруг хати. Пісок більший, да? Маша. <laughs> Угу. І все, я вся мокра. Короче, вийшли ми гуляти на вулицю, поки воно тепло. Днем вообще, коли було сонечко, було вообще вісімнадцять градусів в машині. Показувала. Ми їздили там е, по, по одним ділам, короче, Андрій розкаже вам потім. Що? Мало піска? Та вони б тобі набрали, ну він же ж мокрий, мабуть. Ж. Прицеп.
<laughs> Прицеп. Будеш набирати туди теж, да?
Точно.
Ага. Ну, хорошо.
О, ні.
Пішли ми, да? Не можеш причепити, ну я ще ж Машу перестану качати.
Мама.
Так вона зараз буде сразу плакати.
Нет, нет, теперь.
Тепер. Маш, можна я Тьому покачаю? Не гризи курточку. Ту, Тьому покачаю, кажу. Тьомі причеплю.
Сипу, си,
Прицеп причепим.
сипу,
Підожди. О, Боже, та я ще ж не причеплю. Ну що ти делаешь?
сипу, сипу.
Глянь, о Боже, ще ж прицеп. Все, місія виконана. Все ми причепили. Бачите, і кукуруза тут. Слава Богу, вже скоро закончиться, бо по всій хаті я вже задолбалась собирати ту кукурузу. Все, поехали. Я тут, вот тут, я вокруг хожу, а ты играйся, хорошо? Без мамы вообще ничего не зробиш.
Ой, теперь попала теперь.
Тебе, тебе попало.
О, нет.
Блин, ну ты мне не даешь Машу усыпить. Степе. Все, пока, мы поехали. Мы вокруг хаты, понял? Не кричи.
Мама.
А,
Вот тут, тут, вот тут.
что, зай?
Мама.
Ага. Ну играйся, я катаю Машу. Машу надо мені усыпить.
Мама!
Куда які ноги грязні, капець. Мокрі. Ти будеш бігати, та ти зараз весь мокрий будеш. Короче, Маша не спить. Маш, ти скоро будеш спати?
Що?
И,
Що? Кидав ігрушок, а ну собирай. Катаю, катаю вже двадцять минут. Все, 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 все. Все, закривай глаз. Не холодно? Вообще, каже, не поймеш, як його одівати, цих дітей. Угу. Надо купити, наверное, підзимній этот. В дворі гулять. Все, пішли ми далі. Маша вже задрихла, спить. Артем собирає машини, які будемо забирати мить. Да? Став, став їх отут, став, зараз заберемо, не треба, бо вони щас, пісок зараз буде весь в хаті. І так тут кошмар. Давай ще бери, ще яку будеш брати. Жарко, боже, ноги мокрі. Ну ж пісок мокрий. Цю давай. Давай всі заберемо, помиємо, да?
Да.
Ну. Ти ж ти бачиш, там пеньки. Куди? Зачем в коляску? Туда став, до ступенек давай став. Став до ступенек і ще бери.
Нет.
А ну пошли подивимося, які ще в нас є. Я тільки Машу укачала, він уже мені каже, в хату пошли. Маша каже, тільки заснула двадцять минут, я ходила туди-сюди. А этот, о боже, а зачем ти ще оце витяг? Фух, я всі складала. Ти всі опять порозкидав. Просто там воно всі валяються. Тьома, на що ти порозкидав? Що, вже не робить, да? А ну. Конечно, ти ж оставив його на вулиці. Все, йому хана. Прекрасно просто. Хана, да. Оту ще машину забирай. Тьом.
Мама, мама, мама.
Що? Коліна мокрі.
Мама.
Ага, беремо все.
Да.
Оце треба, може воно висохне і робитиме, а може батарейки здох.
На, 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 на.
Все, ладно, йдемо в хату, пошли. Машу зараз, мабуть, в коридорі поставимо, хай спить.
На, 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 на. На, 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 на.
Усе мені на? Пошли, хай лежить, я сама за- за- занесу їх потом. Боже, Машу так жалко збудити, це що їй робити?
Машина. Ось.
В коридорі зараз поставлю. Витрушуй пісок, бо зараз заб'ємо всю каналізацію.
Ой, ось.
Цим піском. Да, труси. На- Давай зараз принесемо на віник. Давай.
Да.
Давай, і витрусимо всі. Що, давай.
Ола.
Все, будемо зараз трусити. Точно думаю, зараз поки ми їх всі позаносимо, це піска там буде у нас в хаті. Да, і так кожен день. Таке там кожен день. Я пилісосю утром, в обід і вечором.
Ось.
І це правда, я вам кажу.
Ось.
Щас, щас.
Ось.
Вроде бы утром
Ось. Ось.
попылесосила. Раз, два, і вже опять мусор. Де він береться? А тут, що ти тут накидав?
Ось.
Що це таке? Пасажири?
Ками.
Молодець. Только надо ж пісок весь витру... Боже, везде. Глянь. Ось, ну, более-менее витрусила. Оцей автобус помить можна. Тут нічого такого немає. О, диви.
На, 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 на.
Щас, зай, щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Давай ми положимо камні сюди. Давай. Оцей трактор мочить, наверное, нельзя. Як ми його будемо витрушувати, я не знаю. Може, як він этот висохне.
Ось.
О, диви. О, ото піска. Зачем ти вообще виніс?
Машина.
Подожди.
Тоже машина.
О, тихо. Не, этот, Машу не буди.
О, тоже машина, ясно.
Глянь. Грязно, конечно. Та підожди, я ще ж не витрусила.
Тоже машина.
Тоже грязно, всі грязні. Ти ж любитель запхнуть все в пісок. Все, тут не відкриваються двері, ні, в трактора.
Тоже машина.
Так, ще, ще ж продовжу суп варити. У мене ж там вариться м'ясо, індюк вариться.
Усё. Чупи, пип.
Прицеп.
На кусу.
Щас, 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 на. Ну, як змогла. Ой, всі ступеньки. Держи, держиш?
Машина.
Давай масіну витрусим. Сейчас ще буду кидати, я буду варити гороховий суп. Я вчора замочила його. Сейчас, каже, закину, нехай вариться. Якраз зараз Машу, наверное, тут в коридорі поставлю.
Да? Двері відкрию.
Ну, Тося, машина.
Ну да, і все, і буду наблюдать.
Тося, Тося, машина.
Стой, підожди.
Тося, машина.
Тоже, да, тоже, тоже, так. Диви, ми вже піска нагребли на ступеньки.
Тося, машина.
Тоже грязно. Це не машина. Чи машина? Це трактор, не.
Машина.
Стой. Стой, я тебе витрушу. Подожди, Артем. Сейчас я... Що я? Це я нажимаю. Угу. Сейчас. Це теж нельзя мыть. Як їх оце? А? Ага. Ну, не знаю. Вроде повитрушувалось щось. Встань з ступенек. Сейчас перші ступеньки надо пылесосить, очі заметать. А ще прицеп, Тьом. Може спить? Блін, ще поламаю. Глянь, воно вже поржавіло. Раніше треба було їх заносити. Такий він красивий в цій шапці. Це йому присилали посилку з курточкою такою бежевою Зара. Ні, підожди, я тебе буду витрушувати, не ходи. Іди сюди, не неси пісок. Сюди йди, іди, на, іди сюди на прицеп. Іди, я тебе витрушу. І, коротше, курточку ми це вже два дня носимо.
Дочка.
Я думала, що вона... <laughs> Та ножки, ножки.
Дочка.
Думала, що вона велика йому, та курточка. Вона така хороша якраз на світер. Бо тоді ми міряли на этот, на футболку, вона була, казалась, велика.
Дуня.
Що дуть? Капець, глянь. Ото піска натрусили. Вставай. Все.
Саня.
Все, короче, пішли ми в хату, зараз я швидко замету.
Саня.
Так, все, ми вже з Артемом прийшли. Повитрушувала всі його ігрушки, занесла в хату. Ну, не мила нічого, думаю, хай воно може ще висохне. І тоді довитрушую. Так, суп мій вариться. Зараз ще я хочу зробити в аерогрилі печенку з цибулею і з морквою. Ну, типа на хліб намазка, я не знаю, як вона правильно називається. Паштет, може. Таке щось. Так. Маша спить. Вже, наверное, годину спить в коридорі. Так, все. Печенку я помила, це індюшина. Печенка, зараз її наріжу кусочками.
Так що мені треба швидко зараз успіть зробити паштет, поки Маша спить, і зробити зажарку на суп. Я вже кинула горох і начистила картошку. А ще ж треба, щоб поміряли, то есть зробити РозпАковку костюмів. Без тим лісом ніяк не поміряють.
Нема время.
Та отож, он приїхав з лісу, Ваня чисте гриби. А що нема время, Ваня? Зараз будете міряти.
У мене уроків ще сколько тепер.
Хоч їхати нема. І що тепер?
Потом
Коли?
у мене осталось два дня.
До чого? А, канікули ж точно.
Да.
А в сковородці печень. А мені понравилось в аерогрилі. Я один раз зробила. Буду зараз другий раз робити. Тільки градуси треба менше ставити. Е, Тьом. І моркву треба різати меншими кусочками. Що? Що він хоче кушать?
Угу.
Суп будеш їсти. Стоп, не підходь. Яку кашу? Суп? Ти тільки ти їв вообще-то в три часа ти їв суп. Фу, суп, кажу, господи, кашу їв з м'ясом. Ну, щас, щас, підожди, я сделаю. Так, і морква. Давай макарони зварю, Тьом. Будеш? Що, голодний в натурі? Так він з'їв усю кашу, що я намішала.
Там небагато було.
М?
Небагато було.
Ну, грам сто п'ятдесят. Точно.
Тож, як його заставить їсти той суп? Я не знаю. Не давати кашу. Все. О, отак в мене вийшло. Це дуже багато. Трохи олії. Так, соль. Перчик. Все, і кусок масла. Такого добавлю яготинського вісімдесят два відсотки. Ну, десь, десь ось, отак. Все. Вилку викинула. Так, все. Чуть опять викинула вилку. Все, ставлю в аерогриль. Так, наверное, на сто шістдесят. Нет, сто шістдесят. Ну, нехай. двадцать минут пока. Все, прошло десять минут. Надо помешать. Ну, воно ще не зготовилось мало. Ну, не горить хоч. Бо я перший раз його пекла на, на, на сто вісімдесят градусів, воно у мене трошки підгорало. Хороше якраз. Так, другий раз. Видно, не видно. Так, мішаю.
Сочно. Так, осталося два сорок, ну дві минути, три минути. Ну, воно ще не зготовилося. Зараз время ще дойде. Ще на двадцять минут ставила. І поставлю тоді ще, наверное, на сто вісімдесят на пару минут. Все. Що хоч Маша ще спить. Тьома, тихо. Не видно, да? Ось так. Так. Ну, слабенько ще, надо ще. двадцять минут на сто шістдесят мало. Ще на п'ять минут точно включаю. Ще на сто вісімдесят двадцять п'ять минут.
Ой, як балакала Маша, да?
Так, все, суп у мене зварився.
Балакала Маша, посиди ще.
Це вже готово.
Не будеш уже кушать? На, запий водичку і все.
Зараз я перемелю все блендером погружним.
Не будеш? Все, запивай і молодець.
І все. Чик. Гаряче. А-а-а. Немає для блендера погружного цього стакана. Я не знаю, де він є. Так що.
Та вже ж десь.
Та був, ну а де, я не знаю. Все, зараз в цьому перемелю. І будемо вечеряти. Опа. Так, все, отака вийшла, вийшов паштет. Я додала ще масло, бо було таке сухувате. Суп гороховий. Ну, будемо їсти втрьох, бо Артем тільки що він не дождався, він поїв макарони. І м'ясо.
Достався, він його не їстиме.
Ну, я не знаю, да, він може його і не їсти, бо він суп дуже не їсть. Якщо ще попросить їсти, дам суп, бо більш нічого нема, якщо захоче. Все, смачного. Все, ми повечеряли. Я вже помила быстро посуду, печку помила, бо зараз у нас должны потушити світ, і в мене осталося п'ятнадцять хвилин. Мірять костюми ніхто не хоче. Короче, один, йому одному ніколи, він уроки робить. Не плач. Короче, зараз я розпакую їх сама і покажу, поки вони лежатимуть. Артем плаче, бо получив.
Іди. Іди.
Угу. На, Маша, будеш з папкою стоять дивитися. Папка ходить в трусах.
А я.
<laughs> На.
Давай.
На, ты можешь кофе сделать пока.
Нет.
Бо сейчас потушат свет.
Ну так а що я буду на що тобі?
Ну ладно, так.
Ну.
Ось. Два штуки.
Маша, що там пройшло? Що вона розпаковує?
Щось там. Так, це що? Це... Це твоє.
Ага.
Це вони якісь одинакові, наче. А, ні.
Та цвіта ж разні.
А, ні.
Наче мій більший пакет, да?
Ваня сам вибрав собі такий синій. Ага, такі здорові, капець. Так.
А нічого, що Ваня такий, як я, трошки в об'ємі менший.
Розмір L у Вані.
Пригодяться на наступному тижні, да?
Ну да. Ого! <laughs> Це Ванін.
Та є приколи, помно?
Так, це ж зіп худі, ти поняв?
Бачила це? Я поняв. Кажу, є приколи. О боже, що це за парашут одіваєш і кажеш, ой, воно мені мале.
Да. Ну да. З капюшоном, а ну.
Оце мама дивиться, оце мама провіряє. Подивися.
О, це, коротше, ткань, оця трьохнитка, чи як вона там називається.
Короче, у мене такий був, він мені нравиться, хороший.
Да, я заказала такий самий йому.
Ні-ні-ні, в кадр не йди, не йди в кадр.
Тих, тих, підожди, Артем голяком.
Вона обіжається.
Все, не плач.
Ну чого ти?
Ну не плач.
Ну чого?
Це заказувала я з інстаграма.
Ну, а ну дай це. Давай я наушники возьму.
Нормально. Ну, коротше, надо, щоб, надо, щоб міряв Ваня.
Ну нельзя плакать.
Ну, я не знаю, стою.
Ну все, ну все.
Ну да, воно не...
Трошки а, обіжається, що в нього забрали планшет. Ну хвата. Ага.
Вати, Артем, нельзя дивитися днем і ночью.
Ругала Тьому, да?
І штани. Ну, обичне таке о.
Тьом, будеш міряти штани? А це кому?
Ваня, не диви.
Кому це штани?
Все.
Ваня.
Да, це Вані штани.
Так.
Маша.
Маша там в них втопне, глянь, вони великі.
Да, це тут дивись, точно такий ж, як у тебе костюм.
Да, я ж кажу, мені нравиться, удобний, хороший.
Так. Зараз подивимося на твій. А, взагалі-то він такий самий, як і той предыдущий, що я.
Цвет трохи. А.
Такий самий цвіт, ти сказав брати.
А.
Тільки ж той вже розтягнутий, а цей новіший.
Тільки ж оцей новенький, да.
Таке точно все.
Хороший?
Все таке точно.
Угу.
Тільки дивись, коліна не стирчать.
Угу. Угу.
Так, а ну. ікс ель. Мені прям інтересно, хочеться, щоб Ваня поміряв. <laughs> ікс ель.
Мій?
Да.
Ну, ще через мі- два, а, чи через год-два ми будемо носити один розмір, да?
Так, ось. А хто тільки в яку сторону піде?
Він трошки потовще, я надіюсь, потоньше.
Все, теж ж така.
Да, Тьом?
Зіп худі. Оце ще. Придумали ж таке. Все. Лежать уже. Скільки вони лежать?
Три дні.
Будеш міряти? А, а смысл мірять, да?
Н- Ні. Так а що його одягати, якщо я його одягав? Потім, як я одіну, в следующем якомусь своєму відео покажеш.
Ну да, і, кстати, вони недорогі. Ус- Везде в основному костюми оці спортивні йдуть три тисячі.
А ці щось тисяча вісімсот один.
Угу. Що таке? Що воно чіпляється?
Не знаю, я теж не пойму. Може, я щось неправильно застібаю? О, все. Все тоді.
Маша, махай всім пока-пока-пока-пока.
Давай, Машу. Покажу, я Машу сьогодні і не показувала.
Пока.
Махай кому.
Все, Маша, махай.
Пока.
Ти не виглядай.
Пока.
І Артем не виглядай.
Ладно, съемка. О!
Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока.
Пока.